Привіт вам, дорогі підписники каналу Колекціонер. Сьогодні у нас черговий огляд на книжку Guida al mondo magico Winx Club, ювілейну книгу. Оскільки я роблю огляд дуже детальний, тому що читаю не все, але читаю, що написано за допомогою перекладача. Відповідно, це займає час. Тому це вже в нас частина четверта, здається. І це при тому, що я пропустив ворогів. Я їх залишу на солодке все-таки. Тому що це дуже і дуже цікава штука, це вороги, почитати, подивитись. Зараз ми з вами подивимося наступний розділ, який після ворогів. Це казкові друзі. Ну, друзі Winx. Феї друзі Winx. Отже, починається все з Дафні. Планета Доміно. Рівень магії 5 з 5. Хоробрість 5 із 5. Малесенька біографія, я вам її зачитаю. Магічний елемент полум'я дракона, темперамент мила та спокійна, сильні сторони, навички, смілива і рішуча, слабке місце, вона іноді сором'язлива, не може жити без своєї сестри Блум. Отже, вона є старшою сестрою Блум і останньою з 9 німф Магікса, могутніх охоронців полум'я дракона. Вона одружена з паладином Тореном та викладає історію магії в Алфеї. Також вона дуже близька зі своєю сестрою, настільки, що може спілкуватися з нею телепатично. Дух світла. Сховавши Блум у Гарденії та використавши Серенікс у спробі врятувати Доміно, Дафна страждає від прокляття, яке наклала на неї Серенікс. Які наклали на Серенікс три відьми праматері. Фея стає привидом світла, поки Winx не зруйнують прокляття. А це сталося аж в останній серії п'ятого сезону, я вам нагадаю. Далі у нас іде фея Роксі, Моргана, а також Небула. Отже, Роксі живе в Гарденії і є донькою Моргани. Вона фея тварин. Може розмовляти з ними або лікувати їхні рани. Вона великий друг Winx, особливо Блум. Чи знаєте ви, що батько Роксі Клаус є власником Fruity Music Bar? Найкращі друзі. Роксі любить усіх тварин, але має слабкість до собак. І його звати Арту. Так, тут у нас вказана планета Земля. Магічний рівень 4 з 5, мужність 5 із 5. Далі у нас Моргана, теж з Землі, але як магічний рівень, так і мужність у неї все 5 із 5. Далі у нас планета Земля Небула. Магічний рівень у неї 3 з 5, хоробрість 4 із 5. Отже, Моргана. Моргана мати Роксі та королева фей Землі. Вона потрапляє в пастку у королівстві Тірнан-Ок, яка була створена чаклунами Чорного кола, і починає мститись їм та людям. Пізніше вона відмовляється від престолу та воз'єднується зі своєю родиною.
Небула. Небула є феєю миру, хоча під час свого ув'язнення в королівстві Тірнан-Ок вона стала феєю війни. Коли Моргана покидає трон, Небула тимчасово стає королевою земних фей. І як ми вже потім побачили в шостому сезоні, вона створила школу фей, де навчала дівчат землі, які відкривали чарівні сили в собі. Так, ідемо далі. Далі у нас Діана, Аврора та Сибіла. Сибіла – фея справедливості, Аврора – фея півночі і Діана – фея Амазонії. Планета Земля, рівень магії у неї 5 з 5, хоробрість 4 з 5. У Аврори рівень магії 4 з 5, хоробрість 5 із 5. Планета Земля. Планета Земля також Сибіла. Вона живе в горах Сибіліні, що в Італії. А рівень магії у неї 5 із 5, хоробрість у неї 4 із 5. Далі у нас є Крістал, яка з'являється у п'ятому сезоні. Рівень магії у неї 2 із 5, планета Лінфея, хоробрість 3 із 5. Міелі, сестра Флори, планета Лінфея, рівень магії 3 із 5. Рівень магії в неї більше, ніж у Крістал, цікаво. А хоробрість 5 із 5. Читати про них я вам не буду, немає сенсу. Йдемо далі. Далі у нас Ельдора, планета Земля, рівень магії 5 із 5, хоробрість 4 із 5. Вона з'являється у нас у шостому сезоні як фея хрещена, як хранителька легендаріуму. Селіна, планета Земля, рівень магії 4 з 5, хоробрість 4 з 5. Вона колишня подруга Блум, як ми вже зняли в шостому сезоні. Але потім, коли вона побачила, що насправді хотів Ашерон, а він хотів її позбутися і всю силу забрати собі, вона стала на сторону Winx. Нова. Нова у нас тільки в третьому сезоні фігурує, більше ми її і не бачили. Вона родом з Солярії, а рівень магії в неї 2 із 5, а хоробрість 2 із 5 також. І вона подруга Стелли. А Галатея. Галатея – принцеса Мелодії, вона відповідно з Мелодії. Рівень магії в неї 2 із 5, хоробрість 3 із 5. Так, далі. Далі у нас ефірні феї. І звідки вони? Походження чарівний вимір. Рівень магії 5 із 5, хоробрість 5 із 5. Цікаві ці ефірні феї, їхню історію якось були би відкрили чи що. Вони, получаються, прям дуже сильні істоти. Чому ж вони теж тоді не воюють? Омнія. Походження Магікс. Рівень магії 4 з 5, хоробрість 3 із 5. І вона хранителька воріт безмежного океану. Хранителька Сереніксу. Аглаї. Німфи Аглаї у нас з'являються тільки в першому сезоні, буквально в одній серії. Походження Магікс. Рівень магії у них 4 з 5, хоробрість 4 з 5. Аментія у нас. Походження Нижня земля. Рівень магії 3 з 5, хоробрість 4 з 5.
Так. Дух природи у нас з'являвся тільки в одній серії. А також істота з веселковою мантією, яка з'являлася у нас в двох серіях, а саме в п'ятому сезоні шостій серії, а також в сьомому сезоні 19-й серії. Далі Майя, хранителька острова Пірос. Відповідно, походження Пірос, рівень магії 4 з 5, хоробрість 4 з 5. Далі у нас Дінь-Дінь, походження Нетландія, або Острів Снів, як він називався ще по-іншому. Магія, рівень магії 4 з 5, хоробрість 4 із 5. Почитаємо тільки про Дінь-Дінь. Покинута Пітером Пеном, Дінь-Дінь, королева світу мрій, викрадає кількох молодих землян, щоб вкрасти їхній талант. Пізніше вона кається. Так, і останні у нас друзі, чарівні друзі Winx, це Хаген, майстер сталевої сталі, Гуру, викладач в коледжі Лінфеї, а також Лувей, який з'являється в одній із серій шостого сезону, а саме в дев'ятій. І він є приборкувач драконів. Останній приборкувач драконів. Написано, що він родом з острова Піроса і вчить Winx, як приборкати цих легендарних створінь. У мультику не було сказано, що він з Піроса, просто що він знайомий з Ельдорою. Так, це у нас була частина четверта. Це у нас були друзі Winx. Отже, наступний розділ, який ми з вами оглянемо, це чарівні істоти, які допомагали Winx. І починається все з чарівних тваринок, які з'явилися в четвертому сезоні і були цілий четвертий сезон разом з Winx. Отже, щоб повернути магію на землю, Winx відкрили магазин «Любов та звірі» в Гарденії, де вони віддають на усиновлення багато милих цуценят та інших тварин. А також вони вирішили залишити шістьох із них собі, до тих, до яких вони найбільше прикипіли. Тут є якась малесенька біографія кожного з них, дуже маленька. А, тут ось так от. Вид кролик, характер романтичний, а належить Лейлі. Називається Міллі, назви чомусь немає. Банні написано. Банні — це кролик, а називалася вона ж Міллі. Далі у нас Коко. Вид кіт, характер любить обійми і пов'язана вона з Флорою. Чіко, вид пташеня, характер гострий, пов'язана з Текною.
Отже, далі в нас Джинджер, це вид собака, відповідно, характер трохи зіпсований, в тому плані, що дуже вибаглива. Пов'язана зі Стелою. Бель у нас вид баранчик, характер смішний, пов'язана з Блум. Ведмедик називається Пепе, вид ведмідь, характер дикий, пов'язаний з Музою. Так, це у нас про тваринок. Далі у нас Піксі. Тут, звичайно ж, нема пояснення, чому Піксі поміняли в шостому сезоні, тому що з першого по четвертий сезон було прийнято, по п'ятий навіть, ну, в п'ятому їх не було, здається, було прийнято вважати, що Діджит належить Текні, вони, тобто, пов'язані узами, а Тюн пов'язана узами з Музою. Але з шостого сезону було показано, що у Музи тепер Піксі Чері, Чері чи Шері, а у Текни Карамель. І в чому навіть Кара. В чому прикол, я не знаю, ну і пояснення, звичайно, немає тут цього. А навіщо? Отже, ці маленькі феї живуть у лісі. Саме в житті... Чекайте секунду. Ці маленькі феї живуть у лісі Дарквуд, а точніше в селі Піксівіль, в центрі набережної величної набережної височіє дерево життя. Winx з ними чарівний зв'язок, який називається зв'язком із шістьма феями Піксі. Чата пов'язана з Флорою, Амур зі Стеллою, Кара з Текною, Шері з Музою, Локета з Блум та Піф з Лейлою. Тут ще, схоже, вказано Піксі, чого кожна є. Вірно. Чата Піксі розмов, відповідно, Амур Піксі почуттів, Карамель Піксі суперсили, Шері Піксі погоди, Локета Піксі порталів і Піф Піксі солодкого сну. Також є інші Піксі, Глім, Тюн, Зінг, Ліві та Діджит. А ще є 4 Піксі, хранительки кодексу. Далі у нас селки. Селки у нас в п'ятому сезоні з'явились. Які селки для того, щоб відкривати і закривати портали між чарівними вимірами в океані. Дейзіре, планета Лінфея, пов'язана вона з Флорою. Серена з Доміно, відповідно, пов'язана з Блум. Леммі з Андроса пов'язана з Лейлою, і Ліріс зі Стеллою пов'язана, і вона від воріт Солярії. Сонна з Мелоді пов'язана з Музою, а Літія з Зеніта і, відповідно, пов'язана з Текною.
А ще є Ніса та Філа. Вони хранительки воріт порталу на землю та в Магікс. Далі в нас чарівні тварини, які були показані в сьомому сезоні. На протязі цілого сезону вони були з Winx. Шайні пов'язана зі Стеллою, Сквонк з Лейлою, відповідно. Фліттер з Текною, Амарок з Флорою, Елас з Блум і Кріті з Музою. Тут також вказані їхні види. Шайні, почекайте. Кріті у нас, як воно правильно? Кішка, оця чарівна кішка. Голкова кішка, вона коли зла, голки випускає. Елас єдиноріг, Амарок у нас чарововк, Фліттер технобілка, Сквонк плаксик. А Шайні у нас птаха, щось типу жар птиці схоже. А це от лебідь вічності, який сформувався після того, коли всі тварини об'єдналися в одного. І ще тут у нас є люмени, які з'являються в восьмому сезоні. Це у нас Твінклі, вона Люмін, і вона з Люменії, відповідно. Так, ми підемо в наступний розділ. Це у нас батьки та планети. Перша у нас Земля, де розказується про Енді, колишнього друга хлопця Блум, про її в лапках подругу Міці, а також про прийомних батьків Майка та Ванесу. Далі у нас, що це у нас? Парк врятованих тварин, Амазонія, горі Сибіліні, ліси Суматри і Китай. Доміно, а також малесенька біографія короля та королеви Доміно, тобто Меріон та Орітеля. Далі у нас йде Солярія і батьки Стелли, Еракліон і батьки Ская. Тут також згадується про Касандру і Химеру, які хотіли захопити трон, зачарувавши короля Радіуса.
Так, це у нас були Орітель і Маріон, це у нас король Радіус та королева Луна. Тут у нас королева Самара і король Ерендор. Так, далі у нас Лінфея і батьки Флори. Про батьків Флори ми дізналися аж в сьомому сезоні, ні рано, ні пізно. А батьки Флори називаються мама Роза, а батько Родос. Але тут чомусь вказано, що... А, перепрошую, не Роза, а Аліса. Батько вказано Роло, здається. Ну, він Родос називався, це я добре пам'ятаю. Мама Аліса, тут я помилився. Андрос. Андрос і батьки Лейли, король Тередор та королева Ніоба. А також згадується про підводну родину Лейли, яка фігурувала цілий п'ятий сезон. Далі у нас Зеніт і батьки Текни, тато Електроніо і мати Магнетія. Також є ще король Зеніту, який називається Кріос. Зеніт – холодна планета, тому що вона приспособлена для життя роботів та електроніки. Далі у нас є Мелодія, а також тато Музи Хобоe та мати Ванін. Мати, на жаль, померла в дитинстві у Музи, в неї залишився тільки батько. Тут також згадується про чарівних китів, які з'являються в 19-й серії 5-го сезону. Далі у нас є міні-світи, а саме світ дорогоцінних каменів. Тут він називається світ Меридіану, а в мультсеріалі Сонячного годинника. Ну, Меридіану правильніше було б. Міні-світ Алфеї, міні-світ Веселки. Зараз, от, Веселка, Алфея, Меридіан або Сонячний годинник, дорогоцінних каменів, міні-світ Адамантину, міні-світ краплі, міні-світ листка та міні-світ квітки. Далі у нас вже восьмого сезону інформація, тобто про планети, Люменію і тому подібне. Також є про Омегу, куди заключають найзліших злочинців, та Безмежний океан, власне, який також фігурує цілий п'ятий сезон. Отже, остання рубрика у нас залишилася мода. Рубрику «Вороги» я вам покажу в наступному відеоогляді. Завершимо зараз модою.
Це у нас кімната Стелли, де вона творить. А це у нас різні луки, які були показані на протязі всього мультсеріалу. Перший сезон, другий сезон, четвертий сезон «Любов та звірі», п'ятий сезон «Концертний стиль», друга серія, морський стиль, п'ятий сезон, шостий сезон «Шкільна форма», шостий сезон зимовий одяг, який з'являється в дев'ятій, а потім в 17-й серії. Світ Winx, концертний стиль одягу. Далі у нас якийсь спортивний шик, який з'являється в сьомому сезоні, але ми бачили в ньому тільки Блум, Стеллу, Флору та Лейлу. Чи Лейлу не бачили? Текну точно не бачили. Музу, здається, бачили. Так, далі у нас зима по п'ятому сезоні, це у нас 22 серія. Далі стиль Фламінго називається. О, так тут назва є. Є перший, є тінейджери, Любов та звірі, солодкі звірі, британський стиль, яхт, стиль яхта, бонтон, стиль, цікаво, кольоровий вибух, colorful. Отже, кольоровий, Degrade, не знаю, чому він так називається, Degrade. Ну, він концертний більше, коли вони виступали. Це у нас називається спортивний шик, як я і читав. Далі зима, фламінго, потім готік. Це у нас з коміксів 91, 2, 91, 92, 93 номерів. Ось. Це типу трансформації, яку їм дала природа на час Хеллоуіну. Бо там на них нападали монстри земні. Там мумія, вампір, перевертні. Далі хіп-хоп стиль. Це у нас шостий сезон, четверта серія. Диско стиль, восьма серія, п'ятий сезон. Рок стиль у нас не з'являвся в мультсеріалі, він був тільки на обкладинках журналів. Стиль коледжу, це у нас сьомий сезон, повсякденка. Далі у нас кекс стиль. Це у нас Світ Winx, 15 серія. Час подорожувати. Це у нас, власне, одяг, який з'являвся в той час, коли Winx телепортувалися в минуле на тій качелі. Далі у нас Маскарад, це 12 серія 6 сезону. Дуже, до речі, мені сподобався цей стиль. І Туристи в парку, це у нас перша серія 7 сезону. Це у нас знову Світ Winx, Outdoor, відкриті двері. А, мається на увазі, що рвані джинси. Рвані джинси, рвані блузи. Прекрасний стиль, просто pretty прекрасна. Це у нас повсякденний одяг з мультсеріалу Світ Winx.
І далі повсякденний одяг восьмого сезону, він тут називається Зірки Stars. А також бальні плаття восьмого сезону, які, до речі, дуже багатьом сподобалися. І він називається Принцеси. Тут у нас про музику щось, про те, хто з чим працює. Гітара Муза, голос Блум, барабани Лейла, піаніно Текна, гітара <clears throat> Стелла, бас-гітара Флора. І тут, власне, слова пісні Siamo Magiche Winx, а також La Magia di Winx Club. Також є Invincibili Winx, Ancora Sempre Winx і Winx Noi Siamo la Magia. Тобто, це у нас пісня першого сезону, пісня четвертого сезону, заставки, розуміється, п'ятого, шостого, а також сьомого. Восьмого не було заставки на той момент доступно, мабуть. І все. І, власне, кінець книжки. Кінець книжки. Ура! А залишається тільки рубрика «Вороги», яку я обов'язково вам знімлю у наступному відеоогляді, і ми остаточно завершимо огляд книги. Дякую, що ви зі мною. Чекайте, далі багато буде цікавого.